Вітаю усіх! Сьогодні в нас страва кабачкова. Для цього беремо кабачок, робимо виделкою такі борозенки, потім нарізаємо кружальцями. Пересипаємо в миску, солимо і перчимо. Вибиваємо яйце, підсолюємо його і тоді вмокаємо кожне кружальце кабачка в борошно, а потім яйце і кладемо на розогріту сковорідку. Коли з однієї сторони обжаряться кабачки, ми їх перевертаємо на другу сторону. І після цього зразу ж викладаємо підготовлені нарізані помідори. Зверху на них посипаємо сир, твердий сир. І накриваємо це кришкою. Кілька хвилин і наші кабачки і знизу піджарилися, і зверху сир розплавився. Ось такі вони вже готові. Так що, якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі!